Друзі, всім привіт! Ну що ж, завершився товариський поєдинок між київським «Динамо» та «Мамелоді». Тут ви рахунок не бачите, але я вам його скажу. один нуль на користь підопічних Олександра Шовковського. Єдиний м'яч забив на двадцять шостій хвилині матчу Діало. Давайте по порядку. Взагалі наша українська команда вийшла грати в такому стартовому складі. Руслан Нещерет у воротах, далі Дубічак, Дячук, Волошин, Біловаров, Ланвейк, Андрієвський, Шапаренко Микола, легенда українського футболу Андрій Ярмоленко, Діало та Супряга. Потім там Маргун з'явиться, Олександр Піхальонок, Володимир Бражко, Володимир Шепелєв, Антон Царенко, Кабаєв, Супряга. Ці люди з'являться ще в другому таймі. Доволі таки непогано себе проявлять, мої любі друзі. Давайте тепер пройдемось по матчу. Значить, перші хвилини матчу були доволі таки непоганими, доволі таки цікаві. Перші хвилин п'ятнадцять, да, моментів не було таких гольових, але, в принципі, хоча й небезпечних момент, моментів команди не створювали, але все-таки дуже багато було боротьби в центрі поля, але кияни все-таки більше володіли м'ячем. Да, на власній половині поля, але все-таки кияни більше. На мою суб'єктивну точку зору, кияни контролювали матч, більше володіли м'ячем. Непогано був момент у Супряга, коли Андрій Ярмоленко вивів на ударну позицію Владислава Супряга. У того таки Андрій Ярмоленко був непоганий момент. Взагалі сьогодні Андрій Ярмоленко найкращий футболіст цього матчу, на мою думку, він, він був дуже сьогодні активний. Ось. Да, Мамелоді також деякі були моменти на контратаках. Ну, кияни грають в атакувальний футбол, дуже багато зон було у Мамелоді вільних. Мамелоді більш захищалися, але свої шанси, в принципі, непогано створювали представники Мамелоді. Ось. Але кияни таки заб'ють на двадцять шостій хвилині. Назар Волошин зробить акцентований простріл на дальню стійку, який замкне Діало. Ідеальний Діало тут заб'є. Підставить ногу, проб'є ідеально верхній кут і заб'є гол. Дуже красивий гол заб'є Діало, один нуль. Щоправда, через декілька хвилин <laughs> Мамелоді могли зряд та рахунок. Де там непоганий був момент. Небезпечна була контратака зі стандартного, до речі, положення. Ось там був хороший удар зі штрафного, але браво Руслан Нещерет, він витяг. Дуже небезпечний удар. Потім там ще в кінці матчу обмінялися моментами небезпечними кияни з Мамелоді. Небезпечний був шанс у київського «Динамо». Але і непоганий шанс був, правда, Мамелоді. Там пощастило те, що Макоені не забив. Ось, перший тайм українська команда перемогла, у другому таймі рахунок не зміниться, але Скажімо так, Мамелоді справді стануть активніше діяти, в другому таймі киянам стане важче. Ось гравці Мамелоді навіть більше м'ячем володіли вже на підступах навіть штрафного майданчика в другому таймі. Було дуже важко киянам, але перехоплювали м'яч. Кияни, були шанси на контратаку у нас. Там Ланвік непогано забігав, ось непоганий момент Владислава Супряги, коли головою вдалося пробити. Там дуже хороший був момент, і справді. Ось. Потім там ще Лан... Ну, Ланвік в другому таймі був дуже активний, він там і удари пробивав. Непоганий там був момент, коли Ланвік пробив не точно. Ось. У Мамелоді був шанс непоганий, Каркас воріт рятував київську команду. Ось, непоганий був шанс футболістам Мамелоді. Там браво взагалі вратарю, да? Нашому вратарю, який, до речі, поміняв Руслана Нещерета, да? Нагадаю, що Маргун там непоганий він зробив сейв, доволі таки непоганий. Він перевів м'яч. Ні, це щось не те. Дуже надійно зіграв наш воротар Маргун, який, ну і Руслан Нещерет також, але і Маргун також доволі таки впевнений матч провів і, в принципі, молодчинка. Ось, взагалі на, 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 на зустрічних курсах відбувався у нас матч у другому таймі. Атака на атаку, то Мамелоді атакує, може забити південноафриканська команда, то українська команда може забити. Тобто, що українська команда, що південноафриканська команда могли забивати гол. Взагалі Мамелоді це дуже така сильна південноафриканська команда, дуже сильна, якісна, ми це на відео казали. Я казав, що киянам легко не буде. Кінцівка матчу була дуже напруженою, ми могли, наша українська команда могла як і пропустити, так і могли і подвоїти перевагу. Непогані були шанси Владислава Супряги, Тотика, Олександра Піхальонка. Ось, Супряга пробив, там не точно був момент, Піхальонок пробив, вратар відбив. Ось, але останні хвилини, до речі, що приємно, але саме в атака київського «Динамо». Тут останні хвилини були саме в атаках підопічних Олександра Шовковського, але все-таки подвоїти перевагу нашій команді не вдалося, але я думаю, нічого. один нуль. Підопічні Олександра Шовковського перемагається. Мінімально, але перемагається. І таким чином кияни продовжують свою безпрограшну серію.
Три перемоги та дві нічиї. Ну що ж, кияни більше володіли м'ячем. В принципі, мені дуже сильно сподобалось. Забили гол. Да, Мамелоді дуже сильна південноафриканська команда, дуже багато проблем нам створила. Команда дуже сильна, чемпіони Південної Африки. І дуже багато проблем було у київського «Динамо», але могли і другий м'яч забивати, були хороші шанси. Ну, в цілому, я вважаю, напевно, по ділу наша якраз команда перемогла. Я вважаю, все-таки по ділу, що кияни перемагають. Але Мамелоді браво! Дуже сильно ще раз мої компліменти цій південноафриканській команді. Ось в них велике-велике майбутнє. Бажаємо Мамелоді успіху в кваліфікації по Лізі Чемпіонів. Ну, нагадаю, що Мамелоді буде проходити кваліфікацію в Лігі Чемпіонів, але там Ліга Чемпіонів Південна Африка. Є дуже багато Ліг Чемпіонів, Динамо Київ Європейська Ліга Чемпіонів, а Мамелоді в Африканській Лізі Чемпіонів. Бажаємо їм успіху. Ну, всіх вболівальників київського «Динамо» вітаю з перемогою. Дуже важлива перемога. Завтра матч з Уніон Берліном у київського «Динамо». Підготовка до «Партизану» триває. Сьогодні мені дуже сильно сподобалися ці молоді футболісти. Олександр Пікальонок доволі таки непогано там зіграв. Вийшов Саша. Непогано відіграв. Ось. Тому мені дуже сильно сподобалось сьогодні підопічний Олександра Шовковського. Діало забив. Дуже красивий гол. Ось. Назарій Волошин, Андрій Ярмоленко, ну, браво. І на перехопленнях кияни дуже активно діяли. Ну, мені дуже сильно сподобалась гра київського «Динамо». Пишіть, друзі, свої думки в коментарях. Ну, у мене позитивне враження. Команда б'ється, в команді дуже хороша атмосфера і я думаю, це «Динамо» по силам проти «Партизан», підготовка триває. Я дуже щасливий. Тобто гра є, і вона дуже добра, вона класна. Гра від київського «Динамо». Дуже мені сильно подобається. Підопічний Олександра Шовковського. Ось, тому вітаю ще раз всіх вболівальників київського «Динамо». Дуже цікавий матч, особливо другий тайм, атака на атаку. Це було все дуже-дуже цікаво. Ну, на щастя, українська команда перемагає. Мамелоді зичимо успіху, також дуже сильна команда. Киянам також успіху. Динамо Київ Мамелоді один нуль. Діало забив єдиний м'яч. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.